Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ АФ НПП «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні 21 серпня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці гібридизації нового нашого гібриду «Фараон», який більша частина цього насіння поїде у Казахстан. А чому поїде? Тому що вирощуємо цю ділянку спільно з ТОВ «Полтавська селекція». Поруч зі мною справа це директор цього товариства Дубинець Микола Васильович. Він, до речі, кандидат сільськогосподарських наук. Я не такий розумний, мабуть, як він, ну, не досяг того рівня.
Ще Юрійович.
Але ж, ну, от ми разом з ним вирощуємо, він нам довірився. Сподіваюся, що ми його не підведемо. Цей гібрид я вам вже показував, ділянку гібридизації, розповідав про цю технологію. Тут якраз і було. Спочатку був клетодим протизлаковий, а потім було 45 грам гранстару на гектар. Ну, а поле трохи, скажімо, агрофон трохи слабіше, ніж те, що я вам показував у минулому полі, але ж дуже добре попрацювали. Бачите, які кошики один в один. Один в один. Ну, якраз, якщо чесно, такі кошики і повинні бути на насіннєвій ділянці селекційній, бо гібридизація, бо якраз здорові кошики це більше стосується товарових посівів. Бачите, якийсь, ну, просто кошик в кошик, дуже красиво, все зробили, все видалили. Ото подалі цвіте, це якраз, це не одно, не вірівненість, це батьківська форма, яку я розповідав вам, це вона цвіте, там, бачите, бджіл на кожному кошику по 10 штук, то запилення тут дуже добре. Ну що ж, тепер будемо чекати збирання, будемо доробляти насіння і вже на наступний рік, сподіваюсь, ми покажемо вам більш цікаве відео з товарових посівів не тільки в нашій країні, але ж в нашому дружньому Казахстані.
Да, і я добавлю, насіння ми відкалібруємо по технології пофракційно, як рекомендує Леонід Васильович Фадєєв. Воно буде, так скажемо, сильне насіння з гарною енергією, схожістю. Тут буде кілька фракцій, так що і великі, і маленькі фракції будуть. Замовляйте.
Да. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.